Презентація на тему класицизм. Класицизм. Класицизм від латинського означає зразковий напрям в європейському мистецтві, який вперше заявив про себе в італійській скульптурі. Найбільшого розвитку досягає у Франції. Повною мірою притаманний мистецтву у всіх країнах Європи, у деяких оберігав свої позиції аж до першої четверті. Для класицизму характерна орієнтація на античну літературу, яка першосувалася від ідеально класичної гідної наслідувалась з мистецтва греків і римлян. Як відомо, основою античної архітектури є принцип прямих ліній або ідеального кола. Класицисти вважали цей принцип перемогою розуму над почуттям або в добу Відродження. Загальні риси класицизму. Перша риса – ясність і простота змісту, логічне розгортання сюжету, стриманість почуттів, раціоналізм, правильність геометричних форм. Друге. Герой класицистів не був вільним у власних діях, а підкорився суворим нормам. Третє. Громадянський пафос, віра в силу розуму. Четверте. Найхарактерніші риси, притаманні класицизму, втілено в архітектурі. Художники цим займалися. Зараз я вам покажу види класицизму. Скоріше всього, не види класицизму, а архітектуру з класицизму. Перше в нас е, собор Святого Павла в Лондоні. Друге – будинок інвалідів в Парижі. Третє – будинок Пашкова в Москві. Це Павловський палац. Театр площа Великий театр в Москві. Класицизму у малярстві Європи відомо представники: Жак Луї Давід, Франція, Жак Ретаттю, Реаттю, Лосенко Антон Павлович, Помпео Батоні, Італія. Дякую за перегляд. Всього найкращого.